Всім привіт! В цьому відео ми поговоримо з вами про таку тему, скільки дає кожен сорт полуниці ягод з одного куща. Тому що це топ питань в особистих повідомленнях. Багато мені задають цих питань, і я буду ссилатися на досвід своїх продаж, на досвід сортів, які в мене колись були. І в цьому відео ми розглянемо 8 сортів полуниці. Це Азія, Полка, Альба, Клери, Веселка, Хоней, Корона і Пегас. Сорти, які в мене колись були, які я реанімовую для того, щоб продавати нормальну, гарну, солодку, якісну полуницю у себе в місті Коростень. Тому почнемо ми, напевно, із Азії, тому що на Азію в цьому році було найбільше заказів. Що собою представляє Азія, ви відео бачили. Також YouTube багатий на такі відео про Азію. І в мене багато питань стосовно цього сорту, скільки він надає ягід з одного куща. Тут все дуже індивідуально, на це має вплив земля і полив. Ну, ми будемо розглядати мій варіант без поливу на суглинках. Якщо у вас є полив і чорноземи, врожай можна збільшувати на 30-40% від того, що скажу я. І почнемо з Азії. Стосовно, скільки дає один кущ Азії, да? Будемо говорити про літню посадку, тому що осіння посадка ягод буде менше. Осіння посадка садиться більш для того, щоб ягода була крупна раніше і більш акцент все-таки на розсаду, чим на ягоду. Но коли ти садиш літом, в тебе є полив, в тебе є все, то, в принципі, Азія буде на наступний рік нормально. І буде першого року її десь, ну, тако 0,5-0,7 кг. Тобто буде більше, ніж пів кіло, але кілограма ще з куща не буде. Но, як я рахую? Я сажу, виходить, по два пагана, тобто тут можна множити на 2. Бо я ніколи не сажу по одному останнім часом, бо посадити по одному – це невигідна тактика. Потім, буває, досаджуєш багато, особливо раніше це було, тому що не боролися з шкідниками, і там прольот, там прольот, там прольот. Тому сажу по два, щоб як десь якийсь один пропаде, то ще один залишається в строю. Тому Азія один кущ дає нам десь близько пів кіло, 0,7 кілограма, десь якщо ви садите літом, і це перший сезон. А другий сезон – це вся полуниця розкривається на другий сезон. А другий сезон – це вже буде максимальна як би сказати, ягода, тобто максимальний врожай з цього куща. Це буде у нас близько 1-2 кг. Ось цієї такої ямки. Чи це багато? Це нормально для одного куща. Якщо у вас кущ там доглянутий і оброблений, і все хорошо, то це нормально. Якщо там на грядці 60 кущів, тобто 60 кг за сезон з грядки – це нормальна статистика, особливо для таких невеликих грядочок. Понятно, що якщо у вас там гектари, у вас там все буде по-іншому. Стосовно ягоди, от багато хто питає, а чи солодка ягода, чи ні. Ягода Азії справді солодка, вона транспортабельна, вона полуниця сама високоврожайна, важка ягода, сочна і так далі. Но є одне велике но. Ця полуниця дуже вибаглива в тому, щоб її доглядати. Тому що цю полуницю дуже полюбляють кліщі. Ось такі, бачите, що робиться. Кліщі, нематода її полюбляє. Вона це два шкідника, які на неї згубно впливають. Це кліщі і нематода. За нематоду, напевно, буде окреме відео, де я це все розкажу. Можливо, ви його побачили вже, можливо, ще побачите. Тому за Азію треба повозитися. Бо вона дуже ніжна полуниця. Но якщо ви все зробите гарно, правильно, результат вас здивує. Такої полуниці у вас ще не було. І в інтернеті, в інтернет-магазинах її так просто не знайдеш. Ні, вона є багато у кого, але так, щоб купити саме Азію, ну, тоді треба ще трошки постаратися. Мене колись брали в Коростені, казали, сусіди фоталися, така полуниця. Там дякували і так далі. Да, це правда, Азія така, як у мене на відео. Стосовно другого сорта, полка. Полка – це сорт голландської селекції. Хтось там скаже, що це польська і так далі. Колись батьки виписували її, цю полуницю, 18 років тому в каталозі, по-моєму, Інтерфлора чи Сільський вісник, я не пам'ятаю, що тоді було, але щось одне із двох. І вона тоді в нас була якби одна із таких солодких, гарних, врожайних полуниць. Тому що на той момент, по суті, нічого такого толкового у нашому регіоні купити не можна було. Був нещасний лорд, який там з пустотою всередині, і, по-моєму, була ще тоді Чамора Торусі. В принципі, нічого такого там не було. Ну і був Ханей. Ханей теж була така гарна полуниця, але я пізніше за нього розкажу. Стосовно полки. Полка скільки дає з куща? Все так само індивідуально. Якщо буде полив, ягода буде більше.
З куща полка дає до кілограма ягід перший же рік посадки. Тобто, ось так. Посадити. Ну, з куща я маю на увазі з такого. Ось, до кілограма. Тобто пів кіло дає один кущ. Чи це багато, чи це мало? Для такої полуниці і такої концентрації ягід на цвітоносу, да, такі, там не один цвітонос, там, по-моєму, перший рік іде 2 чи 3. Ягода просто середня, така десь ягода, але вона смачна, вона тверда, транспортабельна, як горішки, можна сказати. Тут все нормально, я би сказав. Но такий кущик ось такий дає десь, ну, тако 0,7 кг максимум. Уже на другий рік посадки тут буде картинка інша. Но є один нюанс посадки полки. Якщо полка садиться без капельного полива на висоті, ягода буде менше. Но ось коли ми садили ягоду літом і внизу, вона стояла тут дуже велика. Перший рік мене дуже це сильно здивувало. Ягода отака велика і вся одна в один лежала. Тому висота грядки для полки має значення, тому що полка відноситься до таких сортів, які полюбляють вологу. Це не для кого не секрет. Тому, якщо буде капельний полив, обробка від сірої гнилі і широка посадка, полуниці у вас справді буде багато. Ну, така грядочка, це якщо у вас другий рік, це ви собі запасетеся, ще й будете продавати. Ось така грядка. Тут 13 рядків по 5, ні, по 6 кущиків в кожному рядку. Тобто виходить у нас 78, якщо я правильно рахую. Тобто це нормально. Ну, другий, третій рік. Основа це цих всіх ягід. Стосовно, чим хороша полка для того, щоб нею займатися? Вона універсальна. Вона дуже легко справляється з кліщем, з нематодою, тому що ось ми ходимо, дивимося, полуниця шикарна, гарна. Те, що там десь листя пожовтіло, це все лажа, тому що зараз уже пора така, що жовтень місяць стоїть, і йому якби вже пора. Єдиний кущ, який я бачу, уражений кліщем, він знаходиться ось в цьому місці. Бачите, це у нас кліщ. Треба, він оброблений, просто позрізати листя, і на третій рік, я думаю, він відійде. А так, в принципі, полка стоїть нормально. Ну, і тут щось вона пропала. Десь чи пройшла медведка, підкосила, і він пов'яв. Підсадили, на той рік будуть такі самі кущі стоять. Тому полку я більш рекомендую для таких людей, які тільки починають, щоб не бити руку, вона проста в догляді. Ну, понятно, що треба такий серії обробок, як від борозняка, кліща, там, особливо від сірої гнилі. Тому від сірої гнилі широка посадка, свіч, і у вас, в принципі, буде нормальна ягода. Наступний сорт, який стоїть на третьому місці в продажах цього року, це у нас Альба.
Ви, напевно, багато бачили відео в інтернеті про альбу, що дуже-дуже такий мега класний сорт і так далі. Но ніхто не дасть гарантії вам, що то альба. То може бути один із промислових сортів і так далі. Но чим альба якби відрізняється? Вона від цих всіх середніх відрізняється тим, що вона трішки раніше. Хоча альбу рахують якби ультраранньою, там дуже ранньою і так далі. Вона чуть-чуть раніше йде Азії і полки. Вона десь на дня 3-5 раніше починається. Якщо ми посадимо її на агротекстилі, це буде тиждень, навіть більше. Тому що агротекстиль полуниця починається раніше. Не для кого не секрет. Також на альбу буде мати вплив так само ширина посадки. Посадити рідко буде раніше, посадити густо, ну, буде чуть-чуть пізніше. Тому стосовно альби, що хочу сказати. Сорт посухостійкий. Ідеально підходив і підходить для посадках, десь таких високих посадках полуниці. Тому що на низах йому не подобається. Ягода гниє, кущ гниє. Потрібно багато хімії, щоб для обробки. На верхах він себе почуває набагато краще. Ну, не для кого не секрет, що ось тут іде у нас верх, а там іде низ. Хоча в цьому році тут була альба, але я вирішив посадити полку, так як полка полюбляє низи. І також в мене ось тут є альба, вона тут вже стоїть у нас близько, вже виходить четвертий рік. Оця довга грядка, оце, це завжди була альба. Тобто альба тут по всій грядці була, і наверху вона була така гарна, красна, важка і так далі. Понятно, що якщо йде тут уже така засуха конкретна, що навіть вже і зілля в'яне, то полуниця пов'яне. Тому і був вихід просто її обрізати і хоча б лійкою раз у 3 дня я поливав, і все було з нею хорошо. Стосовно болячок альби, цей сорт вразливий також для кліща і для нематоди. На жаль, він чимось прирівнюється до Азії. Но він простіший у використанні, ніж Азія. Стосовно врожайності даного сорту, за яку я ще не сказав з самого початку про альбу, да? Все також індивідуально. Літня посадка, кущ буде розкущений, ягода буде крупна, і ягоди, насправді на альби ягод не так багато. Як всі думають, що там її так багато. Хтось каже, це не альба, це альба, тому що ми колись купували Альбіон, Альба і Королева Єлизавета. Ці всі три сорти стояли разом, і два інші сорти, вони ремонантні. Вони там справді були ремонантними, але вони щось пропали. Ну, я тоді ще не мав такого досвіду, як маю зараз. І залишилась одна альба у нас. Вона така ягода глянцева, конусоподібна, з таким гостреньким носиком. І на кущу її у нас виходить десь 5-7 штук. Такі 3-4 такі будуть здоровенні, а то такі будуть середні. В принципі, отака іде альба на перший рік. Другий рік, ну, множимо на 3. Там уже йде 3-4 цвітоноса. Ну, просто подивіться відео про альбу, де я показую, що таке альба на третій рік. Полуниці там справді багато, і там була вона на білому агроволокні. Просто подивіться відео сорта, плейлист сорта полуниці, там про альбу я, в принципі, показую, яка ягода. Стосовно усів. Альба дає багато усів. Полка дає багато усів, і Азія також дає багато усів. А тепер стосовно веселки. Четвертий мій сорт, який стояв у списку продаж, якого хотіли багато хто, але не вийшло, бо була мала розсади. Він колись був тут, де зараз стоїть Пегас і Корона. Сам по собі сорт непоганий. Непоганий тим, що він дуже ранній. Ну, він десь на тиждень іде раніше, ніж основні мої сорта. Якщо там зробити хитрі схеми, хитрі способи, можна зробити так, що він буде в 20-х числах травня йти вже масово. Колись весни були не такі холодні, як зараз, останні роки три, і веселка вже починала стигнути 22-25 число травня, це Житомирщина, Полісся. Зараз весни більш холодні, і вона тільки починає починатися десь тако під кінець уже травня місяця. І то буває не завжди. Скільки вона дає з куща? Тут її немає, вона вся у мене вдома, але там дуже просто. Ягод дуже багато. Якщо порівняння з іншими сортами, то цвіту на ній справді багато. Поштучно ягод десь на одному цьому цвітоносу іде десь, ну, десь 10-12. Десь так, перші там 3, 4, 5 можуть бути крупні. Залежить так само від поливу і посадки. Стосовно другого року посадки веселки, ягода буде так само перша крупна, потім дрібна. Якщо посадити широко, ягода буде, ну, крупніша. Якщо посадити вузько, ягода буде не така велика, тому що цвіту дуже багато, ви от самі переконайтесь. Також веселка дає дуже багато розсади, паганів. Там цілі ці... Все в розсаді. Буквально, якщо ти там до кінця літа її не обріжеш, ти рядка на агроволокні Погано сформуєш зразу, не зрозумієш, де рядок. Тому що якби вона ще й проростує, коли вже агроволокно доживає, вона проростає в міжраді. Тому веселку потрібно, ну так, рано обрізати і садити. Ну, це такий сорт, як доповнені. Це не основні мої сорта. Все-таки я відніс би до основних, це поки що Азія, Альба і Полка. Це таке доповнення, щоб продавати таку ранішню ягоду. Ну, коли вже починається сезон, заказів, ну, прям дуже багато. Ну, щоб займатися веселкою, потрібно її садити багато, тому що це така ярка полуниця. Отако починається і тако закінчується. Стосовно наступного сорту мого, це клери. Ось вони знаходяться у мене, там дві грядочки останні, предостанні, там півгрядки і грядки. Що я хочу за нього сказати? Деякі люди мені казали, що це не клері, це якийсь там пересорт, барахло і так далі. Клери смачна, солодка і так далі. Дивіться, в чому справа. Всі сорта ранні, вони якби кислі. Не для кого не секрет, хто їх вирощує. Смачна в порівнянні з чим? З лимоном? Ну да, я згодний. Но всі сорта, які раніше починаються, там, та сама веселка, хоней, клери, вони кислі, кисло-солодкі. Єдине, що має на них вплив, це сонце. Тому що у нас на Поліссі весна якби завжди холодна, а коли полуниця починає стигнути, у більшості випадків у нас іде холодна весна. Не вистачає сонця, вона кисла. Навіть Азія і та була кисла. <laughs> Хоча, хто б сказав, солодка Азія, да кисла. Да, не хватало сонця. Плюс, якщо ж там другий рік, широка така густа посадочка, то вона буде явно не така, як хотілося. Стосовно клери, заказів також на її було багато. По поводу полуниці цієї, яка її врожайність? Врожайність її наступна. Вона чимось мені схожа на Альбу. Но є один нюанс. Я на 80% впевнений, що це клери, на 20% не впевнений, тому що купували в інтернеті в магазині. Сказали клери. Ну, суть не в тому, що там яка назва і так далі. Суть в тому, скільки вона дає ягід і яка вона на смак. Що б я взяв би на перше місце в полуниці, коли ти продаєш? Врожайність чи смак ягоди? Я поставив би смак ягоди. Хай там буде врожайність, хай там буде 5-7 ягід, але вона буде солодка. Це краще, ніж 40 ягід. У нас теж такі колись сорта були. Ну прям реально 40 ягод, кущ дає на 3 кілограми. Ну вона як трава, вона не смачна і ніхто не хоче купувати. Хоча кажуть, вау, яка врожайність, стільки цвіту і так далі. Прийшлось зводити, тому що ніхто не хотів купувати, а нам вона також не потрібна. Тому все-таки врожайність треба віднести на другий план. Стосовно клери, яка її врожайність? Приблизно така, як в Альбу. От там, як я розказував за Альбу, приблизно така, як в Альбі. На другий рік ягоди справді багато. На другий рік вже її буде Ось такий кущик дасть дуже багато. Ну, десь приблизно кіло півтора, я би сказав, з одного такого куща буде. Тако тут буде все в ягодах. Ти навіть не будеш знати, яку хапати першу. Но ця полуниця дуже, як би сказати, її крутить кліщ, і дуже вона така вразлива до нематоди. Цей сорт потребує якби частих таких обробок, зв'язаних з препаратами, тому що без препаратів ви з неї нічого не зробите. Ось буквально на днях вийде відео, де я буду це все розказувати. Я бачу, тут деякі треба буде пересаджувати, тому що у мене там багато є розсади кольорів, і подосаджу, щоб була така повноцінна гарна грядка. Стосовно наступних моїх сортів, підемо далі. Це у нас іде Хоней, Корона і Пегас. З Хонеєм я якби знайомий давно. Колись він стояв, де стоїть зараз Азія. Тут не було таких широких грядок, тут були більш вузькі. Хоней, полуниця рання, навіть у нас на Поліссі. Колись вона починалася раніше полки, і вона на смак така солодко, така з кислинкою, я би сказав, яка і врожайність, така, як у полки, якщо бути коротким. Така сама посадка, як у полки, ягода так само, як і у полки. В принципі, сорт невибагливий, простий у використанні. Такий ряд простих обробок від кліща, від там, березняка, і це вже 95% вашого успіху, тому що там від заморозка накрить, там кліматичні умови бувають там, і так далі. Тому хоней, він якби хоней і полка — це самі такі середні сорта, які не середня полка, середня, хоней рання, такі прості в використанні, універсальні, я б їх назвав би. Тут ніякої такої загадки немає, щоб там вирощувати хоней. Дуже проста полуниця. Стосовно корони і Пегаса. Також по поводу врожайності, ці сорта вже відрізняються. Корона першого року дає десь до 300 грамів ягод. 300-400 грам. Но ягода така крупна і середня. Особливість корони в тому, що ягода може бути дуже сильно бордовою, але кінчик в неї зелений. Це вона вже означає, що вона поспіла. Така особливість цієї ягоди. Колись я нею займався, і колись у мене її було багато. Колись я садив корони 3 грядки. Ось, де на білому агроволокні, і ці дві молоді, тут колись була у нас корона. Вона взялася дуже просто. Залило дощами, не пустила розсаду, тому що була корона другий, третій рік. А другий, третій рік, як відомо, мало пускає розсади, а в той рік вона взагалі її не пустила. Тому потрібно завжди омоложувати свою полуницю, щоб були ранні молоді грядки там першого року, тому що перший рік завжди дає багато розсади. Не для кого не секрет. А стосовно, скільки корона дасть на наступний рік.
Корона на наступний рік дає десь, ну, на наступний, на другий рік посадки десь близько, ну, кіло, півтора. Не більше там їх буде тих ягід. Це нормально, тому що ягода солодка, смачна, але ягода не транспортабельна. Я б не назвав би її дуже тако сильно транспортабельною. Якби там полка виграє. Хоча багато хто каже, що полка, ну, така не транспортабельна. Ну, транспортабельна, якщо знати, як її вести і коли її вести. Корона така вона, я б сказав би, трошки вона тіче. Но полуниця солодка, якщо для себе садити, там, то непоганий варіант. Стосовно Пегаса, це полуниця, яка вас дуже сильно здивує. А у мене ще поки немає відео про Пегас, на той рік з'явиться, що це за полуниця. Ну, якщо в трьох словах, Пегас дуже врожайний. Десь перший рік уже, якщо навіть посадити осінню, а Пегас позня клубніка, тобто її можна садити навіть пізньою осінню, вона десь починає плодоносити близько у нас на Поліссі, десь у числах 15-20 починаються тільки перші ягоди, а полуниця сама плодоносить до середини липня. То вона вже в перший рік посадки дає десь близько 700 кіло, отако, 700 грамів кіло ягід. З одного куща. Якщо буде два куща, це буде, ну, множимо на 2. На другий рік, це коли вже розкривається вся там маса повністю, да, там і кущ, і корень розкущається, це буде близько з одного куща близько десь такого кіло, кіло 200, кіло 500. В залежності так само від поливу, від землі і так далі. У мене буде менше, у вас буде більше, кого є там чорнозем і полив. Стосовно боротьби з шкідниками. Я не побачив, що Пегас бив так кліщ. Колись у мене він був, і колись я взагалі не кропив полуницю. Це було років тако 5 назад. То ми тако поливали від хруща. І, в принципі, все, Пегас родив. Ось на цій грядці він колись стояв. Тобто вся полуниця пройшла, полка навіть відійшла, там Азії ще не було, Альба вже відійшла, там веселки теж тоді не було. І була ще в мене колись Хоней відійшла, а Пегас тільки починався, ось, наприклад. І було так, що я продавав десь до кінця липня майже всю полуницю. Ну, не всю полуницю, а даний сорт. Він іде рівномірно. Він не так ярко починається, як всі мої інші сорта. Він йде рівномірно. Десь можна розтягнути ось таку грядочку на тижня півтора-два продавати. Тобто, якщо він починається в середині, десь, наприклад, червня у нас на Поліссі, то до середини липня можна розтягнути, особливо, якщо густо посадити. А сорт не боїться такої сірої гнилі, як боїться її полка. Но обробки потрібно проводити, тому що Зараз вже настав такий час, що мені здається, вже і Пегас потрібно від цього всього, від кліщів, цього всього кропити. Ось таке в мене було відео про сорта. Поки теоретичне, практичне я зніму вже про Хоней, корону і Пегас уже на наступному році, щоб була ягода, було що показувати. А про полку, Альбу, Азію, веселку, Клери ви можете подивитись, в принципі, всі мої відео. Вони знаходяться там, плейлист сорта полуниці. Заходимо, дивимося, там нічого такого важкого немає. І зробимо такі висновки ще на кінець, що все-таки перший рік, після того, як ви посадите полуницю там літом, осінню, він не показник. Показник – це другий рік. От уже на другий рік ви будете дивитися, яка у вас полуниця, чи варто нею займатися. Стосовно сортів, які я продавав в цьому році, можливо, будуть люди дивитись. Все, що я показував у своїх відео про сорта полуниці, все те буде у вас, якщо ви будете це все робити, що я показую на каналі. Також не забуваємо про обробки, не забуваємо, що у вас деяких там підписників земля краща, поливи є там теж в деяких, тому у вас результат повинен бути краще. Ну, не забуваємо за заморозки, за обробку хімікатами, тому що зараз без хімікатів ви нічого не зробите в полуниці.